А ви що стоїте і дивитеся?
Де поліція? Поліція де?
Давай, давай, давай.
Ви Божого суду не боїтеся?
А ви?
Завтра тебе будуть так закопувати. Ну, та ніхто не боїться нічого. Дивіться, священники роблять ПЦУ. Подивіться, так звані священники ПЦУ, що роблять.
Друже, давай, болгарочкою чикни.
Це молитва така у вас, батюшка? Священник, це молитва така у вас.
Це священник, це молитва така, бачите, яка молитва, Господи помилуй. Дивіться, дивіться, що роблять священники.
Заходимо, хлопці! Хлопці, оці! Куди ти ввів так бігав?
Йдемо ми в церкву, заходимо. Хлопці, заходимо молитися, йдемо молитися. Йдемо всі молитися, ми теж йдемо молитися. Дивіться, що вони роблять. Хлопці, що це у вас за молитва така? Хлопці, це вівтар, святая святих, не йдіть у вівтар. Та не заходіть в вівтар.
Не знаю, а чого я зайшли?
Я б священник, я маю право чи ні?
Ви в своєму селі священник.
Я маю теж право зайти в вівтар, я є паламар в церкві.
Ну, є церква, через церкву йдіть, не заходіть через вівтар.
Він не паламар, ми не заходимо далі.
Хто сказав, що не можна через вівтар заходити?
Ну ви що, посвященний чоловік? Ви простий чоловік, тут священники заходять, пономарі заходять.
Я є паламар.
Ще й ви поламай.
Давай, на вихід.
По-божому, дай Бог вас благословить. Оцей так званий священник мене витолкує з вівтаря. Так званий священник. Господи, помилуй. Би Бог вас розумів.